Першим результатом нашого дослідження стала така собі інтерактивна карта українських та кримськотатарських студій за кордоном. Вона теж розміщена на інтернет-сторінці Українського інституту ще з листопада 2022 року і містить інформацію про 169 осередків. Ви розумієте, ми взяли широке визначення, що таке українські студії, і осередків ми знайшли досить таки багато, 169 осередків в 32 країнах світу. Якби в нашому розумінні ця карта має бути жива, вона має бути актуальна і реально відображати стан українських студій тут і зараз. Якщо взяти оці всі осередки українських студій в глобальному розрізі, то тематично більшість з них займається українською культурою, трошки менше вивченням або викладанням української мови і ще трошки менше українською історією чи літературою. Іншими словами, для українських студій, якби по цілому світу і раніше історично, тобто ми зустрічаємо ще публікації з післявоєнних років, була характерна така культурно-мовна орієнтованість і певна схильність до такої внутрішнього аналізу, власне, самих себе. Не стільки, допустимо, місця України там в світі чи політичного чогось такого, а, власне, такий, ну, місцями навіть етнографічний аналіз.
Це питання до нас самих і моє також до самого себе. Це посилення українських студій не в розумінні цього архаїчному, да, культура, мова і історія залишком радянського. А це спроба осмислення і переосмислення самих себе, і тоді, можливо, ми зможемо пропонувати себе, в тому числі за кордоном, пропонувати свої знання, свою співпрацю і розширювати українське слово, українську думку в різного роду думку за кордоном.
Діяльності нам потрібно подумати, що ми можемо знайти, що може бути корисним для людей, які не вивчають українські студії. Я маю на увазі відчинити двері для інших людей, які приїжджають до України.
Щоб ми зламали якісь оці такі кордони, вузькі визначення, коли ми говоримо про українські студії. Міждисциплінарні, щоб ми зламали, знаєте, ці кордони, щоб Україна не вивчалася, скажімо, ізольовано від загального контексту.
Коли говорять осередки українських студіях про їхні найбільші проблеми, на перше місце завжди виходить брак фінансування, причому це є фінансування як інституційне, тобто, власне, на підтримку діяльності окремих осередків, і фінансування для окремих проєктів. Знову ж таки, про те, що українська держава не приділяє їм достатньої уваги, це фактично другий по пріоритетності з наших 60, власне, осередків, які заповнили наш опитувальник, просять про цю увагу і підтримку, причому йдеться не завжди про гроші. Ну і є третя серед цих усіх пріоритетних проблем, це є проблема, власне, зацікавлення, що дуже багато українських студій страждає від того, що цільовій аудиторії, ну, немає достатнього інтересу.
Як же ж зацікавлювати і дослідників, і студентів за кордоном? Чому їм взагалі має бути цікаво досліджувати Україну зараз, то їм зрозуміло, чому йде конфлікт, криза, війна. А Україна постійно присутня в новинах і, як сьогодні говорилося, є якесь вікно можливостей, яке ми можемо пролізти. А слід розуміти, що так не буде завжди. І вочевидь, мають бути віднайдені якісь шляхи зацікавлення, окрім трендових гостросюжетних.
Коли ми в буквальному сенсі розробили окремі кейси, які показують те, як Україна справляється з викликами, які постали зараз у нас після 24 лютого, з тим, щоб підживлювати інтерес академічних спільнот.
На оцих осередках регіональних студій, про які я говорила, східноєвропейських, посткомуністичних і так далі, в принципі, історично, ще з часів, коли це були центри вивчення Радянського Союзу, які виникли ще в холодну війну, робиться акцент на вивченні якихось російських бачень, перспектив, підходів щодо історії, політики, культури регіону. І зараз, власне, в світовому середовищі україністів ведеться дискусія щодо реконцептуалізації таких студій українською спільнотою, щоб дати більше голосу іншим країнам і культурам регіону.
Російська Федерація залишається нашим конкурентом в цій галузі соціогуманітарній, дослідницькій, академічній, навчальній. І тут мова навіть не йдеться про те, що гранти досі дають росіянам. А тут йдеться про те, що вони продовжують свої дослідження і продовжують притягувати на себе ковдру.
Зараз ми дивимося на українські студії не тільки як окремий елемент і напрямок, та якби в контексті розвитку академічного напрямку. Ми розуміємо, що українські студії зараз це елемент національної безпеки, в тому числі, коли ми говоримо про закордонну політику нашу, про зовнішню політику, про те, в який спосіб ми можемо і маємо бути представлені.
Але найголовніша передумова – Україну як державу мають розглядати як незалежного самостійного міжнародного гравця.
щонайменше в регіоні. Коли такі умови склалися, стало можливим відкриття україністики як самостійної дисципліни.
Знайти або сформувати повністю програму про Україну — це надзвичайно важко. Але коли ти входиш в вже існуючу програму, в існуючі курси з своєю оптикою, ну, наприклад, навіть коли ми говоримо про глобальну історію і розповідаємо про колоніалізм, і говоримо про різні типи колоніалізму, і тут якраз ця оптика, ну, прекрасно показує українську ситуацію, історію.